Складно просинатися о 4 ранку, проте саме о цій порі браконьєри вже не сплять. Тільки розвиднілося, і річка Тетерів відкрила свою надзвичайну і неповторну природну красу. На жаль, не всі, хто вийшов цього ранку на воду, зробив це саме заради естетичної насолоди. Бажання легкої наживи притягує сюди десятки браконьєрів. Риба – хороший і завжди ходовий товар. Сітки, як правило, китайського виробництва, тобто недорогі, а от вилов приносять десятками кілограмів.
Чув, що заборонено, але казали, що нерест закінчився вже. Думав попробувати щось зловити дітям.
Якщо нерест закінчився, то можна ставити сітки?
Ну.
Коли поставили сітку? Коли зночі?
Десь 12 годин ночі.
Ну, є улов?
Є трохи.
Трохи?
Да.
Там же ж півторби.
Та якої там півторби? Відро рибин.
Відро рибини?
Да.
Розраховували, що не зловлять, так?
Ну, звісно. Думав, що не зловлять.
Не знав, та я перший раз, більше не буду і тому подібне можна почути і, власне, чують чи не щодня працівники Житомирської обласної рибінспекції. Проте ті, хто порушують закон, добре знають, на що йдуть, а може ж не зловлять і якось минеться. Ні щоб навпаки подумати, а що як не минеться. Для браконьєра одна рибина з сітки по державним розцінкам виходить золотою.
Я заступник начальника Житомиррибоохорони Гонтар Олександр Іванович. Сьогодні лише за годину праці державних інспекторів рибоохорони було повернуто державі збитків на суму 396 гривень. От, затриманий був правопорушник з сітками, з рибою. От, риба карась і в сітках була, і риба лящ.
Давайте для любителів такого незаконного лову пояснимо, скільки коштує одна рибинка.
Одна рибинка в цьому випадку коштує, коли незаконним способом ловиться, рибка карась стоїть 17 гривень, риба лящ 170 гривень. От, 119 линок, так до відома, щука 340, короп 306, сазан теж також 306. Плітка, плотва по-російськи, плітка по-українськи, 85 гривень.
Отже, перед тим, як придбати знаряддя для незаконного вилову риби, а тим паче його використовувати, добре зважте, а чи варто ризикувати. Не кажучи вже про інші речі, наприклад, про нанесення шкоди навколишньому середовищу. Сітка знищує не лише так звану товарну рибу, а й мальок, різні види рачків, молюсків. Що ж ми залишимо після себе власним дітям та онукам? Яким словом вони нас згадають, залежить від нас самих.